Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятниця. Я знову на дачі копаю півонії на замовлення. Мої підписники заказали корінь Генрі Бокстос і корінь Санні Гьол. Я викопала. Ви знаєте, так добре Санні Гьол взагалі так добре розділився. Дуже мені сподобалось. Ділянки не сильно здоровецькі, ціни нормальні. І я вам хочу сказати, Генрі Бокстос теж хороші, почки здорові, гарні. Це на замовлення, але поділився кущ на більше. Так що хто хоче, Санні Гьол це такий, знаєте, ранній, махровий, такий чуть-чуть кремоватий, не білий, а такий кремово-жовтий якийсь такий. Ось. І це ранній. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Зараз я вам покажу, які діляночки.
Ну ось, дорогі мої підписники, подивіться. Подивіться вже, які почки, гляньте, які. Оце такий корінь замечательний. Погляньте, по скільки почечок. Яка у нього особливість у цього корня? Коли я його копала і свіжий зріз, він рожевого кольору. Може, вам на відео і не видно, але коли ви отримаєте, ви можете кусочок корня з краєчку таку відрізати. Корінь такий, сок там рожевого кольору, рожевого. Оце така особливість у цього сорту. Почки, дивіться, які гарні. Дуже мені подобається. Гляньте, всі тут такі, бачите? Ось, на кожній ділянці це квіткові бруньки. І на кожній ділянці є такі бруньки, дивіться, великі. Так, що ми маємо? Ось є одна ось така, дивіться, поділка. Одна, дві, гарні дуже. Три, дуже гарні. Чотири. Чотири поділки, дівчатка і хлопці. Чотири поділки. Одну поділку заказав у мене мій підписник. Я сьогодні вже відправлю. От, а три, будь ласка, кому треба, замовляйте, пишіть у Viber. А я ще хотіла показати, дивіться, я собі яку оставлю. Ось о, невеличка. Гляньте. Зараз тако, щоб вам все було видно. Ось о, корінець молодий.
Гарненький, почок хватає. І ось отут обломилися, бачите, як копала. Теж ось оброблю срез вугіллям і посадю. О. І через декілька років, ви побачите, наростає замечательно. Ранній гібрид. Дуже мені подобається. Кому треба, хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Ось. Значить, у нас є 4, одну заказали, 3 ще є. Звертайтеся, я буду чекати, кому потрібно. Будь ласка. Ось я достала коріння. Оце півонія сорт Генрі Бокстос. Це класика. Ви всі знаєте, він дуже гарну форму має, квітки, форму квітки. Ось, бачите? О, коріння гарне. У мене старих кущів нема, всі кущі молоді, бо я їх ну, не сильно допускаю так, щоб вони були старющі. Ось, бачите? Корні молоді. О. Є три поділочки. Собі лишила невеличкі. Вам, дівчата і хлопці, можу запропонувати отакі гарні поділочки. Та зараз обріжу так, як ось в Санні Гьол. Обріжу оці стволіки. Яка ще особливість у цьому сорті? У нього оці самі стебла, вони такі, знаєте, як граньонні. Такі, бачите, отакі мають, так, як вам показати? Зараз, зараз. Знаєте, таку, як наче ось гранями такими. Ось, бачите? Так. Ще викопала сорт Світоч, наш український сорт Василія Федоровича Горобця, Федоровича. Василія Федоровича Горобця, сорт Світоч. Якщо хтось бажає, то ще є одна поділочка. Це великий, такий бомбовидний колір фуксія, дуже такий крепкий, гарний сорт, надійний. Якщо хтось бажає, будь ласка, пишіть, я вам вділю. У мене було три поділочки, дві забрали, одна ще лишилася. Будь ласка, кому потрібно, пишіть у Viber, замовляйте. Чекаю вас.
Може, ще зараз щось вам покажу, може, щось ще викопаємо. Знаєте, біжу тут по доріжечки, і що ще хотіла вам показати. Дивіться, біленькі, як багато-багато понаростало. О, що дуже мені ось радість, яка, дивіться. Ось знайшлася третя цибулиночка. Третя, пам'ятаєте, я вам казала, що у мене три таких цибулинки, десь нема одної. Ось вона, ось о. Щось вона довго сиділа, думала і надумала. Сорт дуже гарний, дуже. Ось. А ці вже, бачите, цей колхікум вже відцвітає. На той рік я їх звідси заберу. Я їх не будуть вони у мене тако розкидані в різних місцях. Я зроблю їм таку галявинку і там посажу їх усі сорти, щоб було видно. Щоб ішов зразу, ніде нічого не загубилося. Дуже гарно. І ось. Ще полюбуюся, дивіться, який гарнючий. А, колхікум махровий. Осінь цього року дуже хороша, тепла, суха, гарно. Ну що, мої дорогенькі, буду працювати. Ви бачите, що я сьогодні робила? Розсадила лілейники. Лілейників теж дуже багато. На днях розсадила махрова форма воронець, півонія тонколисна, он далековато, бачите? Он, ото я розсадила. О, лілейники розсадила. Це 10 кущиків клубніки дали такої дворазової. Думаю, давно я її посадила, тепер вона мені там не в тему. Треба її забрати оттуда. Акуратненько. Ось трошки стане прохолодніше. І я заберу її оттуда, пересадю. А лілейники, дивіться, які гарні. Ото ранні малі, а оце такі, що листя на зиму не всі скидають. І ось бачите, як заквітують, я вас сюди приведу показати, як тут буде гарно. Отут біжу теж по доріжки. Гляньте, які гарні стають у мене гейхери.
Тут їм добре. Дивіться, яке листя гарне. Бачите? Дуже гарні листки. Ось дві штучечки такі однакові. Оце медунка. Таке листячко. Медунки два сорти. Ось така, у плямки такі. І ось така, дивіться. О. Дві медунки. Це ще гейхерка друга. Така ось. Попрохладніше, вони ще поміняють колір. О. Гарна. Розсадила дзвоники. Був у мене один кущ, а тепер дивіться, ось, ось два, три, ось цей дуже гарний. Три, чотири, п'ять. Получилося п'ять з одного. Такі дзвоники, знаєте, вони невисокі, але дуже гарні, дуже багато квіточок на них весною. Ось такі гарнючі.
Ну, все, мої дорогенькі, буду я вам казати до побачення. Всього вам найкращого. Бажаю вам здоров'я. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка. Я вам буду дуже вдячна. Заходьте, мої дорогенькі. У мене роботи ще багатенько, ще поки сонечко високо, треба працювати. Завтра мені на роботу, завтра у всіх вихідний день субота, а у мене робочий. Так що дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Пока-пока.